Кварцовий чоловічий годинник Curren Diablo. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків на кнопки та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Щоб налаштувати годинник та дату, будемо використовувати штифт, який знаходиться в нас посередині. Виймаємо його спочатку не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого дату. Бачимо, ось тут дата змінюється в маленькому круглому циферблатику. Налаштувавши дату, виймаємо до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Ось так. Далі верхня кнопка в нас відповідає за секундомір. Знизу у нас знаходяться секунди, зліва в циферблаті хвилини. Натискаємо верхню кнопку і бачимо, пішов відлік нашого секундоміру. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку та щоб збити до початкового значення нижню кнопку. Циферблат справа в нас знаходиться е, круглий циферблатик, і він відповідає за двадцятичотиригодинний формат часу. Тобто він налаштовується автоматично в залежності від вашої стрілки основної.